Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, сьогодні я зроблю прогноз на завтрашній товариський поєдинок Уніон Берлін, Київське Динамо, мої любі друзі. Сьогодні я хочу зробити свій е, прогноз на даний поєдинок. Поділюсь своїми думками, чого я очікую від завтрашнього поєдинку. Ну, давайте вже розпочинати. До речі, нагадаю, що коли, до речі, я записую це відео, записую я його сімнадцятого липня. Київське Динамо проведе товариський поєдинок проти Мамелоді. А на наступного ж дня це буде ще й Уніон Берлін, а також товариський поєдинок. У дві тисячі двадцять першому році команди розписали мирову нічию один один. Це було три роки тому назад. Нічия або як нічия один один з німецьким Уніон Берліном. Ну, ми прекрасно знаємо німецький Уніон Берлін, команда, яка взагалі було відкриттям. Відкриття, на мою думку, сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього, тому що Уніон Берлін потрапили в Лігу Чемпіонів. Ось наступні компанії двадцять три двадцять чотири, тобто в минулій компанії, да, вони грали в Лізі Чемпіонів, посіли четверту позицію. Але там дуже такі сильні виконавці у берлінської команди Уніон Берліна. То Уніон Берлін готується до німецької Бундесліги. Команда сильна. Тому, звичайно, що, мої любі друзі, киянам легко точно не буде. Ось, але ми віримо в нашу українську команду. Команда дуже сильна. Команда провела чотири товариські поєдинки і проведе п'ятий проти Мамелоді. А, да. Ось, команда дуже сильна, київське Динамо. Перемогли Інгулець чотири нуль, перемогли Брондбі чотири нуль. Зіграли з німецькими командами, також з двома німецькими командами, з Падерборном та Шальке нуль чотири. В обох матчах кияни не програли. З Падерборном тут була нічия нуль нуль, а з Шальке була нічия два два. Тобто Шальке, тобто київське Динамо не програли Шальке, не програли Падерборну. А ось Уніон Берлін, доволі таки сильна команда, німецька така команда, дуже-дуже сильна. Ось, до речі, Уніон Берлін, ось тут вони перемогли чотири нуль, Лейпциг якийсь вони перемогли, не Р Б Лейпциг, а інший якийсь Лейпциг. Ось тут київське Динамо, потім у них там Рейнджерс, Ліон, Реал Сосьєдад, потім матч в Кубку Німеччини. Вони двадцять четвертого числа вони дебютують у німецькій Бундеслізі з Майнцем на виїзді. Це не те, що дебютують, а розпочинають свій сезон. Уніон Берлін у німецькій Бундеслізі. А київське Динамо зіграє дуже важливий матч з Партизаном, ми це знаємо, да, мої любі друзі. Ну ось, до речі, розклад київського Динамо, да? Ось, ну, чемпіонат України, я так розумію, десятого числа для киян розпочнеться, там матч з Олександрією був перенесений. Невідомо, правда, з яких причин, але Перенесли матч. Ну, головний матч, звичайно, що двадцять третього числа, матч з Партизаном. Дуже важливий матч проти Партизана. Матч кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Тримаємо кулачки за українську команду, да? Ну, що можу сказати, да? Уніон Берлін дуже сильна команда. Я знаю дуже багато хороших футболістів команди з німецької Бундесліги. Я завтра очікую видовища на футбольному полі. Ну, в принципі, як і з усіма німецькими командами. Німецький футбол, він такий атакувальний. Дуже багато команди атакують. Тому, я думаю, і Динамо Київ ще з Падерборном там були відкриті ігри, атака на атаку. Тут все завершилось нічого нуль нуль. Шальке, я думаю, таку, ну, Шальке також було атаку на атаку, все завершилось бойовою нічиєю два два. Ну і завтра, я думаю, що з німецьким Берліном, Уніоном також буде відкрита гра. Я дуже думаю, що багато забитих м'ячів побачимо. І від київського Динамо, і, на жаль, від Уніон Берліна, тому що думаю, що обидві команди завтра зуміють забити одна одній. Ну, тому що, і справді, я ж кажу, команди дуже атакувальні. Ось тому Уніон Берлін в кінці серпня розпочинає, кияни трішки раніше, десятого числа, хоча мало взагалі третього числа, але е, чомусь перенесли. Я, чесно, навіть сам причину не знаю. Чому так, а? Тому що, знаєте, що там деякі матчі будуть третього, четвертого числа. Ось не знаю, мої любі друзі, чому так. Ну добре, в будь-якому випадку Рівненський Верес, десяте серпня, кияни е, стартують в чемпіонаті України. А перший офіційний матч для киян вже буквально через е, менше тижня, через п'ять днів, матч з Партизаном в Лігі Чемпіонів, дуже важливий матч. В кваліфікації така сильна команда, як Уніон Берлін, має київському Динамо допомогти в підготовці. Тому що Уніон Берлін — це справді сильна команда і дуже щасливий, що ось такий дуже сильний суперник буде в ліці київського Динамо на завтрашньому поєдинку. Я дуже сильно щасливий, справді. Я думаю, що обидві команди заб'ють, і думаю, що моя думка така, що обидві команди заб'ють, і київське Динамо, я думаю, що не програє. Ну, тобто нічия, можливо, буде якась нічия один один, або нічия два два. Я думаю, що київське Динамо, ну точно не програє Уніон Берлін. Ну точно вам кажу, ну не програють кияни. Нічия? Да, це ймовірно. Але точно кияни не програють. Не кажу, що київське Динамо прям переможе, я просто кажу, що моя думка, те, що обидві команди заб'ють, то київське Динамо не програє товариський поєдинок Уніон Берліну. Нічия один один, я не виключаю. Я такого рахунку абсолютно не виключаю. Що думаєте, мої любі друзі, ви? Ну, до речі, я думаю, що київське Динамо зуміє десь з мінімальним рахунком перемогти. Думаю, десь два один київське Динамо переможе. Ну, або моя, ну, моя думка така, або нічия один один, або переможе Динамо два один. Я думаю так. Що думаєте, друзі, ви можете поділитися думками.
Тримаємо кулачки за українську команду. Тримаємо кулачки за киян. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.